Привіт, друзі! Ми вже працюємо. Сьогодні вам покажу, як ми грузимося. Під'їжджаю під загрузку. Отако скільки в нас мішків лежить. Акрон загрузочний. І дивимося, як він намигає фарами, щоб я став. Я стаю до краю заднього борта, а крон тягне наперед до переднього борта. Якраз до гори, до борта виходить до переднього, що якраз повний спереду повне кузово робиться. І він мені мигає в дзеркало, щоб я проїжджав. І я тихенько проїжджаю вперед. І він мене так догружає. Беру десь я 15-16 тонн. Це скільки в нас мішків лежить, це остача. На полі вже висохло. Тоді покажу, як я розгружаюся. У мене, як я показував вже, як я прибирав чистенько, коврик лежить, їжджу босий. Кондиціонер ще не включав, печку трохи включаю. Музику. Радіо грає. Зараз покажу вам, як я розгружаюся. І так, їдемо на вигрузку. Нам дорогу трошки порівняли, бо ми возили, як була грязь, перегружали. Це в нас тут все лежали мішки. Вже вивезли.
Їдемо до вигрузки, як ми бачимо. Воно вже там один трактор виїжджає. Пилюка трохи йде, не знаю, в яку сторону. Ми на автоприйом не заходимо, у нас широкі ося на прицепі стоять і трохи не входять. То ми вигружаємося там, де вигружають вагони. Ми бачимо, що є рейси. Переключаюся я без сцеплення. Все не гаркає. Сцеплення не вижимаю. Заїжджаємо на вигрузку. Зараз я покажу, як ми вигружаємося. Стали. Ручник. Одінем рукавиці. Тут у нас кукуруза, яма, там все сипеться. Знизу люки, де висипається кукуруза. Все, такий у нас засов. Тут раніше корба стояла, на різьбі було, але нею довго крутить. Ми зробили, це вже саморобна така. Ось о, раз. І пішла знизу кукуруза сипатися. Видно, думаю, не видно. Ось отут видно трохи. Знизу три люка і сипеться кукуруза. Примерно минут 5, минут 5-6. І прицеп 16 тонн вигружається. Всім спасибо. Пока.